Я успішно оформив відстрочку за пунктом тринадцять статті двадцять три без звернення до Т Ц К, оскільки моє тимчасове посвідчення від дві тисячі одинадцятого року мало допустимий формат. Останнє В Л К я проходив у дві тисячі одинадцятому році, після чого отримав тимчасове посвідчення з формулюванням «непридатний до військової служби в мирний час» статтею шістдесят чотири В. У моєму тимчасовому посвідченні немає вказівки на обмежену придатність у військовий час. Питання. Чи означає статус «непридатний у мирний час», що я автоматично є обмежено придатним у військовий час згідно із статтею шістдесят чотири В? Чи потрібно мені самостійно проходити В Л К до п'ятого червня? Якщо у тимчасовому посвідченні відсутнє пряме формулювання про обмежену придатність, чи звільняє мене це від обов'язку самостійно звертатися до Т Ц К без отримання повістки? Якщо мені все ж необхідно звернутися до Т Ц К, то коли доцільніше це зробити? До дев'ятого травня чи після продовження воєнного стану в травні? Чи можуть поліція, Т Ц К або інші органи затримати мене або мати претензії через відсутність В Л К, якщо у мене офіційно оформлена відстрочка?
Доброго дня, Сергію. Так, якщо ви були визнані непридатним у мирний час, це автоматично означає, що ви є обмежено придатним у військовий час. Відповідно, згідно з вимогами, до п'ятого червня вам необхідно пройти В Л К. Відповідно до наказу Міністерства оборони України номер чотириста два, стаття шістдесят чотири В передбачає обмежену придатність як для графи один, так і для графи два. Формулювання «непридатний у мирний час» за старими нормами автоматично означає обмежено придатний у військовий час. Тому, незалежно від відсутності конкретної згадки про це у вашому тимчасовому посвідченні, вам все ж варто пройти В Л К. Якщо цього не зробити, можливі правові ризики у майбутньому. Раджу не відкладати і пройти В Л К якомога раніше. На даний момент черги на В Л К значні, а з наближенням граничних строків вони лише збільшуватимуться. Крім того, якщо вам потрібно буде продовжити відстрочку, у вас залишиться достатньо часу для цього. Якщо у вас є офіційна відстрочка, зафіксована у резерві плюс, а також відповідні документи з печатками, то підстав для затримання немає. Фізично затримати або примусово відправити на медкомісію без відповідних документів вони не мають права. Сподіваюсь, відповідь була корисною. Ставте лайк, якщо це так, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові поради. Більше деталей та корисних статей шукайте в нашому телеграм-каналі, посилання в шапці профілю.